Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Долучайтеся до нашого спецефіру, пишучи так само і свої запитання, зрештою, до спікерів, яких запрошую я і колеги, і вся наша команда, аби доносити до вас об'єктивну, виважену, перевірену інформацію, обговорювати її, давати її трактування. Отже, ці запитання ви можете писати на нашій YouTube-платформі. Підписуйтеся туди і неодмінно долучайтеся. Також, ну, коли вже слухаєте на FM-хвилях, то слухайте уважно. Тому що далі говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, про чергові виклики, в тому числі геополітичні і політичні, ось те, що зараз відбувається в Нідерландах. Про все це говоримо далі. Пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розпочнімо з того, що Путін, президент Російської Федерації, прилетів, точніше, до Білорусі, до Мінська. Справа в тому, що це такий його візит на фоні того, що останнім часом, знаєте, у Російській Федерації, ну, не будемо кривити душею, там було багато чуток про те, він там вмер чи не вмер, ще щось там з ним сталося чи не сталося. І, направду, публічно дуже на багатьох подіях з'являвся секретар Радбезу Російської Федерації Патрушев, що давало підстави спекулювати, у тому числі і в нашому інформаційному просторі. А ось зараз Путін виїздить на міжнародну подію, на зустрічі з Лукашенком до Білорусі. Для чого? От як ви бачите причини, можливо, цієї поїздки, і чи варто нам від неї чекати якихось небезпек, чи то що?
Ну, якщо оця конспірологічна теорія вірна про те, що Путін помер і здійснюються заходи щодо прикриття цієї події, то ідеальний є візит якраз до Лукашенка, оскільки Лукашенко прекрасно знав чи знає Путіна, не знає, як правильно говорити. І якщо би треба Патрушеву було прикрити цю ситуацію, то Лукашенко погодився, звісно, за невелику плату. Ну, там кілька мільярдів доларів взяти во временное пользование, як каже Лукашенко, і на цьому зробити собі ще й довірливість, такі, посилити довірливі стосунки з Патрушевим. Тобто, з точки зору розвінчування міфів, якраз цей візит ну ніяк не допомагає, на мою точку зору, а навпаки, от, наприклад, для мене він посилює відчуття того, що щось діється не те в російському керівництві. Але якщо відійти від цих конспірологічних теорій, то, в принципі, візити Путіна до Мінська, вони завжди були небезпечними для України, оскільки це означає подальше посилення зв'язків або навіть, я би так сказав, імперського впливу на територію Білорусі, багатостраждальної, я би сказав, країни, сусідньої нашої країни, де живуть досить близькі до нас люди, білоруси, але, на жаль, вони не можуть скинути з себе це ярмо. І кожного разу, коли приїжджає Путін, це означає, що Той режим Лукашенка, який зараз, на жаль, знаходиться в Білорусі, він буде здійснювати подальші кроки в інтересах цієї імперії, аж ніяк не в інтересах білоруської нації, вибачте. Тому в будь-якому разі ця ситуація, звісно, є такою, що її треба моніторити, слідкувати, чим, я думаю, займаються українські спецслужби, і бути готовими реагувати на будь-які зміни ситуації. На даний момент з військової точки зору, якщо попереджати запитання, чи це загрожує негайною військовою загрозою, я думаю, що ні, оскільки в Росії просто зараз немає мобілізаційного ресурсу і до виборів, як вважається, таким загальна згода експертного середовища полягає в тому, що до виборів Путіна, які відбудуться в березні наступного року, путінський режим чи кремлівський режим не буде проводити мобілізацію. А це означає, що резерву для того, щоб розмістити, ну, наприклад, там 40, 50, 60 тисяч російських військ в Білорусі, на даний момент такої загрози не існує.
Ну, я то радше, знаєте, пане Михайло, коли ми говоримо про воєнну загрозу, то кажу не про якесь сухопутне вторгнення там або що. А тут же ж ми сприймаємо, розуміючи, що ось зараз в Україні наступили холоди, і почнеться мінусова температура, ну вона вже є, очікуються обстріли якраз в часі такої негоди, і Білорусь – це один із тих рубежів, будьмо відверті, звідки росіяни минулого року так само завдавали чимало обстрілів. Щоправда, останнім часом вони від того відійшли, ну а ось зараз цей візит Путіна, чи варто нам принаймні припускати про те, що це може нести подібні загрози в домовлянні про місця пусків нових ракет, місця роботи авіації і тому подібне, тому подібне. Зрештою, ті самі С-300, там С-400 розмістити, щоб по півночі, по Києву звідти гатити.
Ну, звісно, Путін в цьому зацікавлений, чи Кремль в цьому зацікавлений. Інша справа, що Лукашенко розуміє прекрасно, що Україна ж може і відповісти. Тобто до останнього часу Лукашенко намагався не тільки зіграти таку собі жертву путінського режиму, коли він сказав, що він насправді його примусили, там так далі. Тобто він все ж таки залишає такий простір для маневру, коли, наприклад, почнуть розбиратися після краху путінського режиму, хто ж і як організовував широкомасштабне вторгнення в Україну, то очевидно, що Лукашенко буде сидіти на одній лаві підсудних з іншими, і кремлівським режимом в тому числі, і він зможе сказати: ну дивіться, на той момент я просто не розумів, що відбувається, мене обдурили і використали мою наївність і пішли от на Україну через Білорусь. А в подальшому я забороняв Росії використовувати свій повітряний простір чи територію для ударів по Україні. Якщо він зараз наважиться на це, очевидно, що Україна може застосувати свої дрони, свої ракети, які у нас вже є далекобійні, по території Білорусі. Чому би нам не вдарити по Мінську, чому б нам не вдарити по аеродромах, чому б нам не вдарити по енергетичних об'єктах в Білорусі? Тому що Білорусь, як тільки з її території полетять ракети, відразу Україна буде мати право на, відповідно до міжнародного права, насправді, бо це самозахист, вдарити по білоруській території. І в даних умовах, коли на території Білорусі знову ж таки немає російського угруповання для вторгнення, вийде так, що це буде гра в одні ворота. Ну, кілька ракет полетять по Україні. У нас ППО досить сильне. Такого ППО в Білорусі немає, як в Україні. І всі українські удари можуть прийтися, я би сказав, з високою ймовірністю по тим об'єктам, по яким будуть націлені. І я не думаю, що це буде дуже вигідно Лукашенку. Невідомо, як відреагують білоруси, як це вплине на стійкість лукашенківського режиму. Він не готовий, я думаю, ризикувати своїм становищем. Тому я думаю, що все ж таки Путіну не вдасться вмовити Лукашенка на здійснення таких кроків. Якщо ж вдасться, ну тоді Україні прийдеться відповідати і відповідати жорстко.
Ну і дуже ж найцікавіше те, що справді нам уже не потрібно просити дозволу у західних партнерів на використання їхнього озброєння, адже маємо свої дрони, маємо свої ракети, маємо, якщо не вдосталь, то принаймні ми маємо для того, щоб ось так вдарити білоруський автократичний режим по руках, якщо вони раптом надумають обстрілювати територію нашої держави. Окей, пане Михайло, перейдімо тоді до наступного питання, яке, направду, дещо так збентежило суспільну свідомість. Я маю на увазі вибори, що відбулися, і досі підрахунок вже на фінальній стадії, але завершується. Вибори, що відбулися у Нідерландах, що там перемогу здобула, ну, перемогу, так, формальну перемогу, перше місце, так, здобула партія ультраправих, лідер якої, і, в принципі, сама партія ультраправих там в Нідерландах, вона не підтримує надання допомоги Україні, адже от зараз загалом в ультраправих така теза, що зброя потрібна своїй країні, допомога потрібна своїй країні, і Україні не потрібно допомагати. Ну, в принципі, от лідер цієї ультраправої партії «Свободи» у Нідерландах, яка здобуває перемогу, Герт Вілдерс, він, зрештою, як пишуть ЗМІ, він повторює, по суті, підтримує політику прем'єра Угорщини Віктора Орбана. І це та небезпека, про яку говорили десятки разів. Я маю на увазі, що наступний 24-й рік в політичному сенсі в ньому там буде під півдесятка виборів у країнах-партнерів. Ну і от цей плеяда, цей каскад виборів вже розпочався, у тому числі це все відбулося в Словаччині, були вибори у Польщі, зараз вибори у Нідерландах. І які ризики нам реально несе перемога ультраправої партії на виборах? От роз'ясніть нашій аудиторії.
Ну, насправді, дійсно, перемога чисто номінальна, тобто вони набрали більше голосів виборців, але це не означає, що вони наберуть стільки місць в парламенті чи стільки союзників в парламенті, щоб сформувати коаліцію для створення уряду і призначення прем'єр-міністру із витікаючими наслідками. Тобто, насправді, на даний момент всі ці ідеї, до речі, він, лідер партії, він пропонує і вийти з Європейського Союзу і так далі. Там досить радикальні в нього пропозиції, дійсно дуже схожі на Орбана, а можливо, в деяких випадках і навіть більш радикальні. Але союзників, які би підтримували оці радикальні погляди, у нього в парламенті немає. Тобто він не може сформувати коаліцію однодумців. Якщо він захоче сформувати, йому, мабуть, буде доручено як переможцю по праву почати процес формування уряду. Якщо він захоче з кимось створити уряд, очевидно, йому треба буде узгоджувати свої позиції і трошки свої апетити радикальні зменшити, тобто і стосовно виходу з Європейського Союзу, і в тому числі і стосовно підтримки України. Тому я думаю, що треба подивитися далі, як піде процес. Насправді, так само і в Польщі перемогли начебто консерватори, а потім все ж таки і вони от зараз отримали право формувати коаліцію, але насправді уряд буде створений все ж таки Дональдом Туском, і все ж таки ситуація з Польщею буде набагато кращою. Я сподіваюся, це вплине і конкретно на ту ситуацію, яка склалася на кордоні і взагалі відносинах між нашими країнами. Те саме і з Нідерландами, тобто начебто дійсно є факт того, що ультраправі настрої в Нідерландах зростають, стають більш популярними. Так само цей тренд є по всій Європі і не тільки по Європі, але я не думаю, що зараз можна говорити, що Нідерланди міняють свій зовнішньополітичний курс. Може так вийти, що треба буде проводити ще одні вибори, а там не факт, що цей успіх ультраправих повториться, оскільки насправді...
Маєте на увазі ще одні вибори, тому що можуть не сформувати коаліцію, так?
Так, якщо зараз не сформує коаліцію переможець виборів, далі будуть спроби сформувати нову коаліцію. Наскільки я розумію, правляча коаліція зараз дуже впала в популярності, і тому вона взагалі не може якось претендувати на формування уряду. Тому процес буде, я так думаю, довгий, можливо, він призведе до нових виборів. Тобто тут говорити про якісь, скажімо так, конкретні результати зараз в Нідерландах, я думаю, зарано. Хоча тенденція, звісно, дуже і дуже така промовиста і говорить про те, що дійсно зростають радикальні настрої в Європі. Хоча ми дивилися, от, наприклад, на фоні ізраїльського зараз конфлікту, які настрої є в Європі. Є потужні настрої пропалестинські. Наприклад, ультраправий зараз рух в Нідерландах, який переміг, він навпаки антиісламський, і тому це веде до радикалізації насправді настроїв в тому ж нідерландському суспільстві. Тому тут не все так просто, і відображає воно, ця ситуація загальний тренд на переформатування взагалі суспільств в Європі. І тут дійсно багато небезпек в цій ситуації, багато небезпек, в тому числі з точки зору нашої інтеграції до Європейського Союзу, бо ультраправі, як правило, виступають проти розширення Європейського Союзу, проти мігрантів, проти взагалі якогось відкриття подальшої Європи, більше ізоціалізму, закриття і так далі.
А знаєте, в чому взагалі цей тренд зараз пішов? От як ви аналізуєте і розумієте для себе, чому ультраправі починають, так би мовити, підіймати голову? Я чітко пам'ятаю низку розслідувань, зокрема навіть німецького Шпігеля, з приводу альтернативи для Німеччини. Це теж така ультраправа партія, яка так само набирає популярність у місцевих, наприклад, зараз парламентах Федеративної Республіки Німеччина. І свого часу там були розслідування, навіть цього року Шпігель робили, що там є російські гроші. Я свого часу, відвідуючи, спілкуючись із німецькими журналістами, теж знаю від них, що вони кажуть, що там є російський слід. І загалом, ну, це, знаєте, це, можливо, не зовсім за журналістськими стандартами казати, що загально прийнято вважати, що ультраправі організації, вони так чи інакше десь по всій Європі трішечки сидять на російському грошовому підсосі, але дуже часто їхні ідеї резонують із ідеями Кремля, тобто вони їх повторюють. Ось це неєдність Європейського Союзу, не розширення там НАТО, ЄС і так далі. І воно все це наче таке співання в дудку Кремля. От чому зараз так трапляється, на вашу думку, що ультраправі отримують підтримку в країнах, де б здавалося, що суспільство там за опитуваннями, за соціологією не підтримує Кремль, не підтримує методи Росії, але підтримує партії, які проголошують певні тези, які копіюють Росію?
Ну, насправді, з часів КДБ Росія підтримує і ультраліві, і ультраправі партії, рухи.
Тобто полярні, так?
Так, полярні вони грають на радикалізації суспільства. Це така звичайна технологія розділення суспільства, нації для того, щоб створювати конфлікти і таким чином послаблювати власне націю, її здатність конструктивно розвиватися, конструктивно рухатися, в тому числі і з точки зору протидії тим же самим гібридним загрозам, про які ми говоримо. Тобто Росія з одного боку загрожує цим суспільствам, а з іншого боку, через те, що дозволяє резонувати на оцих ультраправих, ультралівих ідеях, обидві ці течії, вони є досить популярними зараз в західних суспільствах. Ну, багато є причин. Одна з них, наприклад, ультраправі, вони грають на мігрантській проблемі. Дійсно, протягом останніх 10 років Європа, в тому числі Німеччина, наприклад, чому альтернатива в Німеччині набирає популярності, тому що той же самий уряд Меркель фактично десятиліттями проводив дуже м'яку мігрантську політику, запрошував мігрантів після арабської весни, потім були в тому числі штучні створені оці міграційні кризи Росією, Сирії і так далі. І в результаті структура суспільства міняється. Коли ти маєш в своєму невеличкому там містечку 50% мігрантів, ну, люди починають міняти свої погляди на життя. Тобто їм не подобається жити в тій країні, де вони виявилися. Тут проблема в тому, що оці мігранти часто не інтегруються в суспільство, а створюють свої, скажімо так, суспільства окремі, землячества, які не хочуть жити по законам і правилам, які прийняті в тому ж німецькому містечку. А це починає обурювати місцевих жителів, і на цьому грають, звісно, ультраправі. Тому і цим і пояснюється насправді зростання таких настроїв. Вони популярні не тільки в Німеччині або в Нідерландах, вони так само популярні і в тій же Польщі. На тому, до речі, і трималася ідея консерватизму зараз в Польщі довгий час, в Угорщині те саме, в Словаччині вони також антимігрантську політику і антимігрантські мігрантські ідеї пропагують. А Росія, насправді, вона ніколи нічого не скаже антимігрантського, вона просто грає, підтримує ці рухи, вказуючи, що вони дійсно є антиєвропейськими. І тому тут, очевидно, ідеї, вони красиві, але Росія не підтримує ці ідеї, але підтримує сам рух, бо він грає на руку Росії, тому що він руйнує єдність нідерландського, німецького чи польського суспільства. І в цьому є головне завдання Росії.
Ну і тут же ж можна додати ще цю історію із Фінляндією, яка залишила робочим лише один пункт пропуску на кордоні з Росією. А все через що? Що останніми тижнями ми спостерігаємо, що просто пішки Росія посилає по засніжених дорогах в напрямку Фінляндії там людей, я не знаю, яких вони правдами, неправдами завезли до території Росії і направляють з Сирії, з Близького Сходу, з різних країн, з Сомалі там навіть є, я читав, мігранти, їх туди направляють штурмувати фінський кордон, ну щоб що? Щоб показати картинку, що, мовляв, от які вони жорстокі європейці не хочуть пропускати. В принципі, ми таку саму картинку бачили свого часу з Білоруссю і так само мігрантами, які штурмували польський кордон, правда ж?
Це мігрантська зброя, так. Тоді, коли десятки тисяч мігрантів починають штурмувати кордони, це дійсно дестабілізує країну, це, окрім іншого, формує інформаційний порядок денний, тобто, хочеш чи не хочеш, ти постійно слухаєш про те, що мігранти якісь лізуть, вони дестабілізують, вони там навіть вбивають прикордонників і так далі, тому що там є сутички з поліцейськими, прикордонниками і так далі, і на цьому грають, знову ж таки, ультраправі. Те саме зараз відбувається насправді, просто у нас це не входить в інформаційний простір. Проблеми є, наприклад, на кордоні Сербії-Угорщини, де пробиваються, реально з боями пробиваються ті ж самі з Близького Сходу мігранти, які в подальшому рухаються до Австрії і потім прориваються до Німеччини. Бо Німеччина довгий час, повторюся, проводила дуже лояльну політику до мігрантів. Ну і зараз Австрія міняє свої підходи, Угорщина антимігрантська, Сербія не може протистояти, бо вона не справляється з таким потоком. І виходить так, що дійсно проблема мігрантів є потужною, і уряди не справляються з цим. На цьому грають ультраправі. Вони кажуть, ми справимося з цією проблемою, ми вичистимо наше суспільство, ми повернемося до доброї старої там Голландії, Нідерландів, які ми знаємо там 30 років тому, але те, що вони перетворили наші міста зараз, оці незрозумілі політики, які керували нашою країною десятиліття. Тобто тут гра дуже проста, і Росія, знаючи, що як це впливає на стабільність Європи, абсолютно чітко цим займається. Ну, 100%, що операція з доставки мігрантів до Білорусі свого часу займалися, звісно, спецслужби Росії. Спецслужби Білорусі там лише допомагали чи асистували цьому процесу, тому що, звісно, ситуацію в Сирії опікувалися росіяни, і вони організовували ці масштабні авіаперельоти і доставку мігрантів до Білорусі, а далі вже пробивалися вони до Литви і Польщі.
Слухайте, ну чесно, от ви сказали цю фразу, і вона звучить жахливо. Мігрантська зброя. Тобто,
Так, це правда, вона давно використовується.
ну бачите, коли ми говорили про і говоримо про там штурми Бахмуту минулого року росіянами, коли вони тих зеків використовували просто на штурми. Зараз ув'язані у складі вже Міноборони штурмують Авдіївку на інших напрямках. І абсолютно про безцінь людського життя для Російської Федерації. От ми зараз стикаємося ще й із цим поняттям, хоча це не зараз, це не нове. І про це потрібно говорити для того, щоб розуміти більш широкі контексти того, що відбувається у світі. І Росія точно так само, ну, даруйте, це буде, можливо, сказано неправильно, але людським біоресурсом, російським, неросійським, сомалійським, сирійським, вони створюють проблеми, абсолютно начхавши на проблеми конкретно цих людей, яких вони посилають на штурми кордонів. І це, направду, призводить до того, про що ми говоримо: про радикалізацію, про праві рухи у Європі, про протистояння мігрантам, про збільшення, а точніше зміщення акцентів, коли справді з'являється спокуса сказати: ну, нам для того, щоб протистояти цим мігрантам, потрібно самим зброя, а не кудись там в Україну віддавати. Ось для того, щоб розуміти ці контексти, ми, власне, і проговорюємо все із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Друзі, наближаючись до завершення нашої бесіди, ще одне питання з вами, пане Михайло, хотів би обговорити. Ну, направду, зараз навіть Словаччина, вже будемо завершувати з політичним блоком, так? Словаччина, те, що ми говорили. От прийшло нове керівництво, прийшов Роберт Фіцо, його затвердили на посаді прем'єр-міністра, і учора буквально відбулося схвалення парламентом Словаччини плану Роберта Фіцо щодо припинення військової допомоги Україні. Я пригадую, що в цій же студії ми з вами говорили, що, мовляв, давайте говорити так відверто, не спостерігається того, щоб, наприклад, словацькі виробники зброї не постачали нам зброю, але ось це рішення парламенту, затвердження плану програми Фіцо, що воно конкретно зараз означає, як це розуміти? Словацькі виробники перестануть нам робити зброю, чи вони просто не будуть постачати те, що вони вже поставили? Ну, от роз'ясніть.
І там саме в цій програмі, здається, використовується слово state support, тобто державної допомоги. І якраз це мається на увазі про те, що ми говорили. Зі складів Міністерства оборони або складів, на яких зберігається під іншим відомчим контролем озброєння, боєприпаси і так далі, не будуть передавати. А ті збройові контракти, проекти, які реалізують приватні компанії, вони будуть продовжуватися. Ну, повторюся, все-таки Фіцо, він націонал-консерватор, тобто він націоналіст, і рубати, просто знищувати свою оборонну промисловість, яка ледве-ледве піднялася, несподівано піднялася з руїн, які були там 30 років після чехословацької оборонної промисловості, вона була знаменита, чехи піднялися давно, а от словаки, вони лежали. Ну, тобто та ж сама Зузана САУ, вона не вироблялася сотнями, вона там кілька штук виробилося для Кіпру, кілька штук для словацьких збройних сил, але це було таке підтримання штанів, не більше. І тут Україна дає можливість словацьким виробникам зброї, боєприпасів, до речі, самохідно-артилерійських установок, інших систем озброєння піднятися і стати на ноги, тобто отримати сотні мільйонів доларів прибутка. Я, наприклад, не думаю, що Фіцо настільки дурний, щоб це зробити, бо якщо він знищить оборонну промисловість, яка зараз має шанс перетворитися на одного з потужних гравців європейських, ну, я не думаю, що це зіграє йому в плюс на наступних виборах, а можливо і швидше, тому що зараз події дуже швидко розвиваються. Тому я думаю, що все ж таки Зузанна буде поставлятися Україні. Більш того, існує спільний проект між словацькими і українськими розробниками. Там робота йде над новітньою системою самохідної артилерійської установки. Тому я думаю, що ці проекти будуть продовжуватися, а от зі складів дійсно Фіцо буде ці процеси завершувати.
Ну що ж, на тому завершимо і нашу розмову. Нагадую, це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в ефірі Радіо НВ. Залишайтеся, друзі, з нами на черзі новини і далі продовжимо спілкування у цій студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.